Я живий!
Всім привіт, ви на каналі MonsterCharaPlay, і чи знали ви, що в Genshin Impact вже доволі давно з'явилася карткова гра під назвою Священний заклик сімох? Вона з'явилася з версії 3.4. І не дивлячись на те, що вона з нами вже цілих 4 версії, як я помітила, вона не дуже популярна, як мінімум у малих аккаунтів так точно. Близько до 55-60 рангу вона стає трохи більш популярнішою через те, що всі завдання виконані, всі карти закриті на 100%, і, можна сказати, нічого вже й робити, тільки сидіти і чекати, коли вийде нова версія. І тут нам дають таку гру, де ми можемо провести весело час, отримати деякі досягнення і просто повеселитися. До речі, в цю гру можна також грати і разом з друзями, тому вона стає ще цікавішою. А в цьому відео я вам розповім, які краще підібрати пачки. Точніше, я не буду казати, що там Яймія і Кокомі дивляться разом дуже добре. Я вам розповім, які кращі характеристики персонажів обрати, а ви самі для себе тоді вирішите, яка пачка вам підходить більше. Для початку розберемо, що взагалі таке священний заклик сімох. Це карткова гра, де у вас є три основні картки персонажів, а також 30 карток, які допоможуть покращити ваших персонажів або якось вплинуть на ваші дії та урон по іншим трьох карткам ворогів. Хоча це не особливо три карти. Якщо ми будемо знаходитися в світі, в Тайваті і підійдемо до якогось NPC, з яким можна пограти, то там буде бій проти монстрів, де буде уже не 3, а може й 4, 5 монстрів. Спочатку ми б'ємо головним персонажем, потім на нас б'ють у відповідь. Потім, якщо ми хочемо перевімкнутися на іншого персонажа, ми втратимо хід. Перемикаємося і нас знову атакують, але атакують лише активного персонажа. Картки підтримки ми можемо використовувати навіть декілька разів за хід. Але там є якісь, які за один раз і вважаються ударом персонажів.
Я їх точно не пам'ятаю, тому що не використовую їх. Вибачайте вже. Також перед нашою битвою нам видається 5 карток підтримки рандомних з 30. І після кожного раунду нам додається ще 2. Також після того, як нам видали картки, ми йдемо і кидаємо 8 кубиків, де на кожній стороні знаходиться якийсь елемент. Загалом їх сторін 8, не дивлячись на те, що елементів 7. Все це тому, що один з елементів, точніше один з малюнків, є якраз таки універсальним, і його можна використати на будь-який елемент. Давайте розглянемо мою пачку. В мене є Ділюк, Фішель та Райден. Тобто в мене є один персонаж з піростихією і двоє з електро. Це означає, що в цих кубиках мені потрібно, щоб випало або піро, або електро, або універсальний. Проте це рандом, і нам може випасти будь-яка сторона кубиків. Але не засмучуйтесь, тому що ті картки, які у вас знаходяться з початку гри, ви можете або їх використати для бою, щоб покращити бії персонажів, або перетворити один кубик не тієї стихії, якою вам потрібно, на вже потрібну вам стихію. Але вона перетвориться тільки на той потрібний кубик, який у вас активний персонаж. Тобто, якщо у вас активним персонажем є Ділюк, і він атакує, і вам не вистачає однієї пірокубика, вам треба просто взяти одну картку і поміняти його на пірокубик. Тоді ви зможете атакувати Ділюком. Якщо ж вам потрібно електро, то спочатку слід перейти на персонажа електростихії і тільки тоді змінювати кубик. Але також з карт підтримки є дві карти, які можуть поміняти ваші кубики під час кидку. Але вони можуть вам не випасти з перших разів або взагалі не випадати.
Але якщо вони все-таки вам потрапилися, то слід використати один кубик для їхньої активації. Наче все розказала по основним правилам гри. А тепер трохи про реакції. Вони, по суті, такі ж самі, як і в основній грі Геншину. Просто візьмемо ми команду, яка в мене може бути реакція? Піро та Електро. Звісно, це реакція перезапуску. Якщо брати інших персонажів, наприклад, додати сюди замість Райден якусь Кокомі, то ми будемо мати ще й реакцію заряджений. Можна вибирати будь-яких персонажів і будь-які реакції, головне, щоб вам було зручно. Напевно, у вас з'являється таке питаннячко, а навіщо мені взагалі грати в цю гру? Ну, за кожен рівень вам дається, здається, по 60 примогемів. Знаю, мало, але, наприклад, для тих, хто копить примогеми для якогось персонажу і вже немає ніяких варіантів, де їх брати, то це доволі гарний варіант. Але також ми можемо там отримувати різні досягнення, і ми отримаємо не тільки карточку на наш основний аккаунт, а ще й примогеми. І їх там доволі багато. І вони навіть не настільки нудні, як в рибалці. Не маю нічого проти, просто 2000 риби – це забагато. Ледь не забула сказати, навіщо ж мені Райден і Фішель, якщо вони однієї стихії, і буде мало варіантів реакції. Все просто. Якщо в нас в команді є будь-які два персонажі одинакової стихії, то в магазинчику кота ми отримаємо, точніше ми не отримаємо, ми можемо купити собі дві картки, і за допомогою котрих ми отримаємо один безкоштовно кубик потрібної нам стихії. Тобто стихії, як два персонажа якої ми маємо. В мене язик заплітається, тому що в мене дуже дрібно, можна сказати, описано всі ці правила, і я, можна сказати, тупо згадую все з голови. А також з обновленням, де нам додали архонтів, ми можемо ще купити 4 різні картки з кожного регіону, які дають різні дебафи. Наприклад, в мене є два персонажа з Манштату, це Фішель і Ділюк, і вони дають мені другий шанс Якщо я переможу ворога, я зможу знову бити. Да, знову бити, знову атакувати. Я дійсно вибачаюся за такий незрозумілий гайд. Просто в мене чомусь язик сьогодні заплітається, а відео вже треба зробити завтра. А завтра в мене не буде часу з цими танцями, манікюрами і всім усім. А також мені треба трошечки поспішити для того, щоб встигнути піти до бабусі, де я зніму вам Майнкрафт. Тому чекайте його в неділю. Я так заговорилася, що навіть не сказала, де знаходиться ця гра. Вона знаходиться в Діони в кошачому хвості. Це доволі дивно зараз прозвучало, але пропустимо деталі. А всім вдачі і всім пока-пока!